В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. З двадцять дев'ятого на тридцяте березня в Україні відбудеться перехід на літній час. В Ізмаїлі підвели підсумки чемпіонату міста з футзалу серед аматорських команд на підтримку Сил безпеки та оборони України. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме березня орієнтовно такі. дев'ятсот десять тисяч сімсот п'ятдесят осіб особового складу, десять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять танків, двадцять одна тисяча сімсот шістдесят дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч триста вісімдесят сім артилерійських систем, одна тисяча триста сорок чотири реактивні системи залпового вогню, одна тисяча сто дев'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одна тисяча сімдесят безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дві тисячі двісті вісімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Вночі росіяни знову атакували Одеський район ударними безпілотниками. Внаслідок удару сталося загорання господарчої споруди, руйнування дахів приватних житлових будинків та гаражів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежі. Постраждала одна людина. На місці працювали психологи та правоохоронці. Відповідні служби ліквідовують наслідки атаки. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. Вже зареєстровано вісімнадцять випадків, з них п'ятнадцять дітей. Також є шість випадків з підозрою. Станом на сьогодні одужало від кору вісім людей. Одна людина померла від ускладнень. Що це за хвороба та яких мір профілактики слід дотримуватись, щоб не захворіти, далі у сюжеті. В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. Вже зареєстровано вісімнадцять випадків, з них п'ятнадцять дітей. Також є шість випадків з підозрою на кір, чотири з них у дітей. Станом на сьогодні одужало від кору вісім осіб, одна дитина померла від ускладнень. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Епідситуація з кору розцінюється як неблагополучна, тому що в, в першу чергу у нас є захворіли, а в-друге є умови для розповсюдження захворювання. Чому є умови? Тому що у нас щепленість нашого населення Тобто імунна прослойка нашого населення не досягає дев'яноста п'яти відсотків.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом з родини параміксовірусів. Хвороба характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
Кір дуже заразна, дуже небезпечна інфекційна хвороба. Вона передається повітряним шляхом, при, особливо при кашлі, чханні, з крапельками слізу, які виділяються при кашлі, чханні хворої людини. Передається через повітря, і навіть якщо хвора людина покине приміщення, на протязі двох годин ще вірус зберігається в навколишньому середовищі і може таким чином попадати до інших людей через повітря.
Підступність захворювання у тому, що приблизно у третини захворілих спостерігаються різноманітні ускладнення, починаючи від пневмонії і закінчуючи міокардитом та енцефалітом. Особливо складно протікає захворювання у маленьких дітей. Перші симптоми схожі на симптоми звичайної застуди – підвищення температури, сухий кашель, нежить, набряк та почервоніння очей. Можуть також з'явитись характерні для кору білі плями, оточені червоною каймою. Далі починається період висипки.
Перші чотири доби від появи висип, висипу та також людина дуже небезпечна в плані зараження. Висип характерна для кору, вона поступово з'являється спочатку на обличчі і потім поступово по всьому тілу розповсюджується. Висип характерна, але характер цих висипів, звісно, може визначити тільки лікар.
Основна міра профілактики від хвороби – вакцинація. Згідно з національним календарем, перше щеплення від кору дитині роблять у дванадцять місяців, а у шість років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку, лікар складе новий графік.
Якщо з якихось причин дитина не була щеплена згідно за віком, то за зверненням до сімейного лікаря складається індивідуальний графік і проводяться ці щеплення. Не нехтуйте профілактичними щепленнями проти кору, тому що тільки щеплення зберегуть життя і здоров'я ваших дітей.
На сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
На жаль, незважаючи на складну ситуацію і незважаючи на те, що є летальні випадки, є ускладнення від кору, на жаль, до цього часу все ж таки є у нас батьки, які відмовляються від щеплень своїм дітям. Не Не ризикуйте життям, не ризикуйте здоров'ям своїх дітей, щеплюйте своїх дітей. Вакцина проти кору, вона захищає і від кору, і від епідпаротиту, і від краснухи. Вакцина якісна, зберігається в тих умовах, в яких вона повинна зберігатись. Вакцина без ускладнень. Звертайтесь до своїх сімейних лікарів для того, щоб отримати щеплення проти кору.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Перехід на літній час в Україні відбувається в останню неділю березня. Цього року в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня стрілки годинників переводять на одну годину вперед, що дозволяє ефективніше використовувати світловий день. Про вплив зміни часу та рекомендації щодо подолання негативних наслідків для здоров'я дивіться далі.
Перехід на літній час в Україні відбувається в останню неділю березня. Цього року в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня стрілки годинників переводять на одну годину вперед, що дозволяє ефективніше використовувати світловий день. Восени в останню неділю жовтня країна повертається до зимового часу, переводячи годинники назад. Система сезонного часу діє в Україні з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Основна причина його запровадження – економія енергоресурсів за рахунок кращого використання природного світла. Однак останніми роками в суспільстві активно обговорюється доцільність такої практики, зокрема через її вплив на здоров'я людей. Хоча зміна часу здається незначною, численні дослідження показують, що навіть така корекція режиму може суттєво впливати на організм людини. Коли ми змушені прокидатися або засинати на годину раніше чи пізніше, це викликає дисбаланс, що може тривати кілька днів або навіть тижнів. Перехід на літній час може спричинити безсоння, труднощі з засинанням і погану якість сну. Дефіцит відпочинку веде до дратівливості, зниження концентрації та втоми. Дослідження показують, що в перші дні після переведення годинників зростає кількість серцевих нападів та інсультів. Це пов'язано із стресом, спричиненим зміною режиму сну та підвищенням рівнем кортизолу, гормону стресу. Через нестачу сну в перші дні після переходу на літній час збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод та виробничих травм. Зміна часу може погіршити емоційний стан, особливо людей, схильних до депресії або сезонного афективного розладу. У багатьох країнах Європи тривають дискусії щодо доцільності переходу на літній час. Деякі держави, зокрема Ісландія, вже відмовилися від цієї практики. В Україні неодноразово пропонували скасувати сезонне переведення часу, залишивши постійний літній або зимовий час. Проте наразі офіційного рішення не ухвалено. Щоб мінімізувати негативний вплив переведення годинників на організм, медики рекомендують за кілька днів до переходу почати лягати спати на п'ятнадцять-двадцять хвилин раніше, більше часу проводити на свіжому повітрі та займатися фізичною активністю, уникати кофеїну та гаджетів перед сном, щоб покращити якість відпочинку, дотримуватися стабільного режиму сну та харчування. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Ізмаїлі підвели підсумки чемпіонату міста з футзалу серед аматорських команд на підтримку Сил безпеки та оборони України. До участі долучились двадцять команд з Ізмаїльського, Болградського, Ренійського та Арцизького районів. У рамках чемпіонату зібрали сто сорок одну тисячу п'ятсот гривень. Ці кошти передадуть на потреби військових. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі завершився зимовий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд на підтримку Сил безпеки та оборони України. Він стартував ще у листопаді минулого року і тривав чотири місяці. Метою турніру став збір коштів на потреби Збройних сил України. До участі долучились двадцять команд з Ізмаїльського, Болградського, Ренійського та Арцизького районів.
Чемпіонат був відкритий. Команди були розбиті на дві: вища та перша ліга. Груповий етап пройшов, кожен зіграв з кожним попередньо. Було перше коло, потім друге коло, і був виявлений переможець.
Команди зіграли у першій та вищій лізі. У першій лізі було дві групи. До групи А увійшли команди «Олімпік», «Легіон Плюс», «Бесарабія», «Острівне». До групи Б – «Патрульна поліція», «Чемпіон шістнадцять плюс», «Стяуа», «Фенікс», «Ізмаїл» та «Авангард». У вищій лізі зіграли команди «Гвардія», «Гравець», «Ізмаїл», «Криничне», «Іва», «Скіф» і «Дельфін». За результатами змагань у першій лізі переможцем стала команда «Острівне», друге місце зайняла команда «Чемпіон», а третє – «Фенікс». У вищій лізі чемпіонами стала команда «Гвардія», друге місце посіла команда «Криничне», а третє дісталося команді «Гравець». У перерві між лігами відбувся відкритий кубок міста Ізмаїл. Переможцями тут стали гравці команди «Гвардія».
Я хочу подякувати насамперед всім тим, хто приймав участь в цьому турнірі, і вболівальникам, і футболістам, і тренерам, і тим, хто долучився до збору коштів, тому що основна мета цього турніру у нас була збір коштів на наші Збройні Сили України. Ми виконали цю мету. Всім хочу побажати міцного здоров'я, терпіння, скоріше нашої перемоги і до зустрічі на нашому чудовому майданчику у Палаці спорту.
Загалом в рамках чемпіонату міста з футзалу зібрали сто сорок одну тисячу п'ятсот гривень. Ці кошти передадуть на потреби військових.
На ці кошти ми будемо придбати глушник для Еф Пе Ве-дронів. Також залишаться кошти. Ці кошти ми передамо нашому побратиму з одинадцятої бригади імені Грушевського Байрамову Роману для їхніх потреб. А також ті гроші, які залишаться, передамо першу відкриту банку, якої не буде вистачати коштів для її закриття.
Звіт щодо передачі коштів буде прозорий і оприлюднений у соціальних мережах, додав чоловік.
Всі переведення та витрати коштів всі будуть оприлюднені в соцмережах. Про всі я доповім, щоб все було прозоро. І коли буду це робити з телефону, зроблю скрін екрану, щоб всі могли переконатися, що Жодна гривня та копійка не були витрачені мною на власні потреби. Хочу подякувати президенту Федерації футболу міста Ізмаїла за цей чемпіонат, за його зусилля покладені, міську раду за те, що допомагали та також сприяли в наданні приміщенні і організації в цілому.
Це не останній турнір на підтримку Сил безпеки та оборони України. Організатори планують проводити подібні заходи й надалі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі поліція та Ес Бе У затримала сорокадворічного торговця зброєю. За оперативною інформацією правоохоронців, сорокадворічний чоловік облаштував у своєму гаражі майстерню із переробки зброї. В інтернеті він замовляв макети вогнепальної зброї та деталі до неї і в подальшому, використовуючи спеціальні інструменти, власноруч вносив конструктивні зміни до вказаних макетів, перетворюючи їх у вогнепальну зброю, яку продавав на території Одещини. Правоохоронці задокументували факт збуту зброї за тридцять дев'ять тисяч гривень. Слідчі провели загалом десять обшуків в автомобілі фігуранта за місцем його мешкання, на роботі, в гаражах та інших приміщеннях, до яких він мав доступ. У якості речових доказів вилучили ряд предметів, схожих на макети зброї та конструктивні частини до неї, також кулі та гільзи, магазини різного виду автоматів і пістолетів, а також обладнання, яке зловмисник використовував для виготовлення та переробки вогнепальної зброї. Наразі все скеровано на експертні дослідження.
Наразі слідчі повідомили затриманому про підозру в незаконній переробці вогнепальної зброї за частиною першої статті двісті шістдесят третьої з позначкою один Кримінального кодексу України та незаконному зберіганні і збуті вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої того ж кодексу. Максимальне покарання передбачено санкціями статей сім років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідство триває.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят копійок. Євро купівля сорок чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень десять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується хмарна погода без істотних опадів. Вранці та вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Вранці та вдень пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять. В Одесі хмарна погода, можливі опади. Вітер змінних напрямків п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів, вдень дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.